Доброго ранку та мирного і благословенного від Бога дня я хочу бажати всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Дякую Богові, що маю можливість разом із вами об'єднатися у подяках, адже сьогодні ми серед живих і можемо чути, читати ще Божі слова, в яких записані обітниці, які Господь залишив, щоб ми, повіривши в них, отримали вічне життя. Разом з тим, Бог дає ознаки, інколи навіть творить чудеса. Послухайте вірш, записаний у Євреїв у другому розділі четвертий. А Бог свідчив ознаками і чудесами, різноманітними проявами сили і дарами Святого Духа згідно зі своєю волею. Коли в наші дні проповідується істина, багато людей, подібно до юдеїв, вимагають: дайте нам ознаку, зробіть чудо. Христос не здійснив жодного чуда на вимогу фарисеїв, як не зробив цього і в пустелі у відповідь на домагання сатани. Він і нас не наділяє силою захищати самих себе або задовольняти вимоги невір'я й гордості. Однак Євангеліє не позбавлене ознаки божественного походження. Хіба це не чудо, що ми можемо вирватися з полону сатани? Ворожнеча проти сатани не властива людському серцю. Вона імплантується благодаттю Божою. Коли людина, керована упертою норовливою волею, звільняється від цієї влади і всім серцем підкоряється у впливові небесних Божих сил, то стається чудо. Щось подібне відбувається і тоді, коли людина, поневолена сильним обманом, починає розуміти моральні істини. Тільки-но душа навертається і навчається любити Бога і виконувати Його заповіді, здійснюється Божа обітниця. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро. Зміна людського серця, перетворення характеру – це велике чудо, яке свідчить про вічно живого Спасителя, котрий рятує душі. Послідовне життя у Христі – це є велике чудо. Ознака, якою сьогодні і завжди повинна супроводжуватися проповідь Слова Божого, це присутність Святого Духа, котрий перетворює Слово на відроджувальну силу для слухачів. Це свідчення Бога для світу про божественну місію Його Сина.
Багато хто остаточно занепав духом. На них дивляться як на нездатних зрозуміти або прийняти Євангеліє Христа. Однак чудо Божої благодаті здатне змінити і їх. Завдяки служінню Святого Духа вони позбудуться своєї твердолобості, через яку усі спроби облагородити їх здаються такими безнадійними. Порок зникне, а невігластво буде переможене. Драбина, опущена на землю від Божого престолу, досить довга, щоби досягнути найглибших і найнижчих місць. Христос сильний підняти грішних із рову загибелі і зробити з них Божих синів, своїх співспадкоємців, які мають право на нетлінну спадщину. Але це відбудеться тільки тоді, коли у людині відбудуться дивовижні перетворення. Перетворення в кращу сторону. І ким вони стають тоді для світу і для ангелів? Послухайте коротенький вірш, перше Коринтян в четвертому розділі дев'ятий. Адже ми стали видовищем для світу, і для ангелів, і для людей. Господь Ісус творить досвіди в людських серцях через прояв милості і щедрої благодаті. Він здійснює такі дивовижні перетворення, що сатана з усім його радісним похвалянням, з усім його злим збіговиськом, яке об'єдналося проти Бога та його правління, стоїть, дивлячись на них, як на фортецю неприступну для його вигадок і омани. Вони є для нього незрозумілою таємницею. Божі ангели, серафими, херувими, божественні сили, яким доручено допомагати людським істотам, з подивом і радістю дивляться, як грішні люди, що колись були дітьми гніву, тепер завдяки роботі Христа, котрий розвиває їхній характер за божественною подобою, стають синами і дочками Бога, виконуючи важливу роль у служінні і радості неба. Свою церкву Христос винагородив великою кількістю талантів, щоби спасенні і викуплені ним люди віддали йому належну славу. Церква наділена праведністю Христа, є його скарбницею, у якій повністю і остаточно мають проявитися багатства Його милості, Його любові, Його благодаті. У своїй посередницькій молитві Він проголосив, що любов Отця до нас так само велика, як до Нього, єдинородного Сина, і що ми опинимося з Ним там, де Він, назавжди з'єднані з Христом і Отцем.
Ці слова викликають здивування і радість у небесного сонму. Рясний, щедрий дар Його Святого Духа повинен служити для церкви огорожувальною вогнянною стіною, яку не можуть подолати сили пекла. Христос дивиться на своїх дітей, бездоганно чистих, незаплямованих і досконалих, як на нагороду за всі його страждання, за його смиренність і його любов, і як на нове свідчення Його слави, слави Христа, великого центру, з якого випромінюється уся слава Божа. Усе небо спостерігає за тими посередниками, які неначе рука здійснюють намір Божий на землі, таким чином виконуючи волю Божу на небі. Завдяки цій співпраці звершується справа, що приносить честь, славу і велич Богу. О, якби всі полюбили так, як полюбив Христос. І люди, що гинули, спаслися б від знищення. Яка славна зміна відбулася б у нашому світі. Ми б уже жили на землі, як у раю. І я хочу молитися, друзі дорогі, щоб це сталося, щоб настав мир і щоб Господь благословив усіх, хто поривається серцем до Нього. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що не тільки колись, а й сьогодні сенсації роблять щось особливе. На сенсації найбільше звертають увагу. Тим більше сьогодні, коли люди всі кудись поспішають, вони хотіли, щоб усе було швидко. Я звернув увагу, коли проповідь коротка, її більше переглянуть, якщо довша, її менше переглядають, люди не мають часу. Але не сенсації, не чудеса, нічого не має спасати людей, а тільки Дух Святий, Божа благодать, яку Господь залишив.
А для цього треба відкрити своє серце. І з такою пропозицією Господь сьогодні звернувся до нас. Відкрийте свої серця перед силою Святого Духа. І ви відчуєте ті зміни, які стануть видовищем і для світу, і для ангелів. Ви станете видовищем для сатани. Він буде рвати все, щоби зробити вас знову послідовниками Його. Але ви переможете, тому що серце ваше буде віддане Ісусу. Не гайте часу, віддайте його сьогодні, і ви відчуєте Боже благословення на собі. Проживіть цей день із Богом. До побачення.